У селі Зайчики, що у Волочиському районі, вирубують ліс. Люди кажуть, рубають усе. І хворі дерева, як передбачено за планом, і зовсім здорові. Нібито на продаж. Натомість директор державного підприємства виправдовується, діє у рамках визначених законом. Проте селяни впевнені, після такої діяльності тутешня заповідна зона може перетворитись на пустку. Подробиці конфлікту далі у сюжеті.
У селі Зайчики Волочиського району неспокійно вже який день. Громада стривожена початком вирубки місцевого лісу. Люди кажуть, не дивлячись на те, що у супровідних документах вказано, що зрізаються сухостійні та хворі дерева, вивозять і здорові дуби, причому виключно стовбури. Місцеві підозрюють, їх збираються виставити на продаж.
До нас звернулися жителі села, стривожені і тою ситуацією, що на протязі останніх 10 днів в лісі вирізано дуби, великі дуби в кількості біля 50 штук. І коли ми перевірили цю інформацію, в дійсності там вирізано такі, ну, грубі дуби діаметром 70, 80, 90 сантиметрів. Живі дуби. Коли така вирізка, вона не повинна проходити. Коли фактично там, ну, в лісі є і пошкоджені, і хворі дерева, і в такому плані, а зараз от вирізано дуби. І
Пан Михайло до початку вирубки лісу в урочищі Зайчики працював лісником. Проте, коли співробітники державного підприємства «Хмельницькооблагроліс» почали зрізати дерева з нібито санітарних міркувань, звільнився з роботи. Адже не було пред'явлено жодних дозвільних документів.
Я відказався від роботи, тому що не було лісоперерубного квитка. І тут люди, які працюють там в Курівському лісі, подзвонили до голови сільської ради, що у вас ріжуть самовільно ліс.
Директор Волочиської філії підприємства «Хмельницькооблагроліс» Андрій Дячук жодної проблеми в тому, що селяни не задоволені його діяльністю на території Зайчиківського урочища, не вбачає. У телефонній розмові він зазначив, що має всі документи на проведення санітарної вибіркової рубки і ніяких дерев, крім тих, що зазначені у плані проведення оздоровчих заходів, його працівники у лісі не чіпають.
У нас проводиться на урочищі Зайчиків вибірково-санітарна рубка.
Так.
Вони пройшлися, зробили відвод, відвели дерева, які є аварійні, які є неліквідні, які є пошкоджені, які є ракові, які є громобійні, морозобійні, всі, які підлягають, тобто люди на це вчилися. І вони знають, яке дерево є Підлягає вирубку, яке не підлягає. Провели відвод. Тобто в мене вийшло на 20 гектарах в середньому 10 кубів з гектара.
Варто зазначити, що це не перший конфлікт Андрія Дячука із мешканцями тих сіл, де провадить діяльність очолюване ним підприємство. Зовсім нещодавно був вщент вирубаний ліс поблизу сусіднього села Соломна. Натомість громада села Зайчики вже подала колективне звернення щодо протиправних дій керівництва державного підприємства Хмельницького облагроліс до Волочиської районної прокуратури та райдержадміністрації. За словами чиновників, найближчим часом відбудуться перевірки, які розсудять громаду та лісорубів.
Ми знаємо, і це розуміють, мабуть, і громадяни, що по-любому проводиться вирізка в лісі. Проводиться вирізка для того, щоб підчистити ліс, там хворих дерев і так далі. І це, звичайно, що ця робота буде робитися. Чи проводиться вирізка несанкціонована, ще ми це не бачимо цього, тому не можемо це говорити. Але ми зараз це питання вивчаємо. І однозначно це не буде дано право, тому що просто так вирізати ліс нікому не буде дозволено. Ви
Ну а поки влада збирається робити перевірки, громада села побоюється, аби за цей час не продовжилася вирубка і місця, куди раніше з'їжджалися на відпочинок з усієї України, справді не перетворилися на пустку.